Червонокнижні рисі, видри, вовки та навіть здичавілі корови. Після катастрофи на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС дикі тварини почали повертатися до зони відчудження. П'ять років тому на цій території заснували Чорнобильський біосферний заповідник. Його територія більш ніж дві тисячі квадратних кілометрів, а це майже втричі перевищує площу Києва. Чорнобильський заповідник найбільше в Україні. Тут живуть близько сімдесяти видів тварин, занесених до Червоної книги України. Нині в заповіднику відносно невеликий радіаційний фон. Відтак тваринам жити безпечніше, ніж одразу після аварії на ЧАЕС.
Зараз рівень радіоактивного забруднення на два-три порядки впав порівняно з вісімдесят шостим роком. Тобто він вже не ви-, не викликає таких явних там жорстких радіобіологічних ефектів, лише один з факторів. Інший фактор – це відсутність людини, відсутність господарської діяльності, велика територія, велике ландшафтне різноманіття, яке підтримує відповідне біологічне різноманіття.
Після аварії на четвертому енергоблоці робота електростанції була припинена з причини небезпечних радіаційних обставин. Проте вже в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, після масштабних робіт з дезактивації території і споруди саркофага, перший та другий енергоблоки були знову введені в дію, а у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року відновлено роботу третього. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на другому енергоблоці спалахнула пожежа, і в жовтні цього ж року реактор повністю виведений з експлуатації.
Після аварії з території зникли тварини, які переважно живуть поруч з людьми, наприклад, голуби та пацюки. А ось дикі тварини, навпаки, почали заселяти безлюдну територію. Вовки та рисі не найекзотичніші тварини заповідника. У покинутому селищі неподалік Чорнобиля розгулює стадо здичавілих корів.
Саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, що вибухнув, поступово руйнується. Небезпека в разі його обвалення в основному визначається тим, як багато радіоактивних речовин перебуває усередині. За офіційними даними, ця цифра досягає дев'яноста п'яти відсотків від тієї кількості, яка була на мить аварії. Якщо ця оцінка правильна, то руйнування укриття може призвести до дуже великих викидів. У березні дві тисячі четвертого року Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на проектування, будівництво і введення в експлуатацію нового саркофага для ЧАЕС.
Новий Чорнобильський саркофаг почали споруджувати дві тисячі дванадцятого, а здали в експлуатацію дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він має гарантувати безпеку накриття над ЧАЕС до дві тисячі сто двадцятого року. Зараз у дві тисячі двадцятих роках особливої популярності набувають екскурсійні поїздки в тридцятикілометрову зону.